Якщо ви зайшли до мене на канал, я вас вітаю. І підписники мої, і гості. Ось у мене на столі, як бачите, кабачок, петрушечка, сіль, приправа, чорний молотий перчик, грибочки, одне варене куряче яйце і чесничок. А ще потрібні два плавлених сирочка. Із цих інгредієнтів я буду готувати овочеву намазку. Страва дуже смачна, тому я вирішила поділитися рецептом з вами. Може, кому сподобається, приготуйте. Виходить дуже-дуже смачно. З самого початку нам потрібно нарізати кабачок. Дивіться, якщо він у вас старенький, ви його обчищаєте і видаляєте серцевинку насінневу. Якщо ж ось такий, як у мене, він у мене молоденький, тому я його обчищати не буду. Я його просто помила. І ось він у мене такий, ось як бачите, гарненький. І ось так я його буду нарізати. Нарізати нам потрібно його кубиками. І складаємо в миску. До кабачків нарізаємо грибочки. Ось так виглядають, бачите, нарізані кабачки і грибочки. Тепер нам потрібно наші кабачки і грибочки підсмажити. На розігріту сковороду наливаємо олії і ось сюди ось поміщаємо наші кабачки з грибочками. Періодично помішуючи, ми їх будемо смажити. Вогонь середній. Ось так помішуючи, смажимо.
Ось до такого стану ми піджарили наші кабачки із грибочками. І тепер нам потрібно посолити до смаку, додати приправу і чорний молотий перчик. Я використовую приправу курячу. Ви використовуєте, яку ви любите, якій ви довіряєте. Перемішуємо гарненько. Ось так. Накриваємо кришечкою і періодично помішуючи, ось так будемо смажити хвилиночок десять. Пройшло сім хвилин. І дивіться, ось так виглядають наші кабачки із грибочками. Бачите, вже волога практично виварилася. І тепер я сюди додаю чесничок і буду натирати на ось такій терточці. Чесничок беріть до смаку, хто як любить. Якщо ж ви не любите чесничок в страві, можете його не використовувати. Це на свій розсуд. Ну, з чесничком дуже смачно. Я сюди натираю чотири зубчика середні. Я в описі під відео напишу кількість всіх інгредієнтів, які я використовую. Все. Перемішуємо гарненько. Ой, який аромат пішов смачний. І ще ось так підсмажимо хвилиночок три. Поки ми з вами готуємо, у нас пішов довгоочікуваний дощик і гроза. Температура, як бачите, тридцять один градус. І грім гримить. Ось до такого стану нам потрібно підсмажити наші овочі. І тепер ось я ось так переверну і вже буду виключати. Тепер потрібно, щоб трішечки наші овочі охололи. В чашу блендера поміщаємо наші овочі.
Додаємо сюди яєчко, ось так розрізаємо. І додаємо сюди плавлені сирочки. І додаємо сюди нашу зелень, петрушечку. Міленько ось так нарізаємо. І теж ось поміщаємо в чашу блендера. І гарненько перекручуємо блендером. Все. І ви тільки подивіться, яка це вийшла краса. Дивіться, ось така вийшла у нас намазочка, дивіться. М-м-м. Красота. Продовжуємо. Я взяла кондитерський мішок. Ви можете взяти самий звичайний кульочок. І перекладаю нашу намазочку в кондитерський мішок. І тепер ось я взяла стерилізовані баночки, можна і не стерилізовані, якщо ви будете його споживати зараз. І ось так наповнюємо наші баночки. Із цієї кількості інгредієнтів ось у нас, дивіться, вийшло скільки ось такої намазки. Ви можете положити в самий звичайний який контейнер, який у вас є. У мене просто баночки, мені так зручно, ось я її положила. Закриваю ось кришечками і до холодильника. І ось така намазка у вас на столі. А я хочу ось взяти, ось бачите, гріночка. Її можна піджарити на сухій сковороді. Або взяти самий звичайний хлібчик, кусочок. І ось, будь ласка, ось така смакота у вас на столі. І смакуйте. Ви тільки гляньте. Ось така краса. І така смакота. Ну, а тепер спробуємо, що ж ми з вами приготували.
М-м-м, яка це смакота! Ніхто ніколи не здогадається, що це така страва з кабачка. Повірте, це дуже-дуже смачно. Ой, як це смачно! М-м-м. Смакота. Ось таким смачним рецептом я поділилася з вами. Повірте на слово, це дуже, дуже смачно. Тому е, при можливості приготуйте, ви не пожалкуєте, сподобається всім. На сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!